Розділ 3.3. Поклянись і тікай банд. Тіло Супінга було повністю знищено в ту мить, коли він пробурмотів образи, вибухнувши, не залишивши навіть найменшого сліду попелу. Істота, що сиділа на троні, мала холодний погляд. Він не розумів мови Супінга, але це не завадило йому виявити злі наміри Супінга. І знову така просвітлена людина намагається його обдурити. Його дратувало, наскільки неосвіченими можуть бути ці нижчі істоти. Все було лише невелике покарання. Цар на троні планував позбавити цю нікчемну істоту душі, коли Супін повернеться до життя, щоб дізнатися про його таємниці. Він ув'язнив би цю неосвічену душу під своїм троном на віки вічні, щоб Супін не зміг померти, навіть якщо б захотів. Проте минуло 5 секунд, потім 10 секунд. А потім минула хвилина, порожнеча перед ним була непорушна. Супін більше не повертався, король на троні насупився, поки він все ще був спантеличений. Раптом він перевів погляд. Його темні очі, здавалося, могли бачити крізь порожнечу. Він, який весь цей час сидів нерухомо, раптом підвівся. Бум. Палац затремтів, і простір здригнувся, проявилася гордість, яку він накопичував протягом століть, і ця всепоглинаюча сила могла пронизати весь світ. Всі неживі істоти в межах мільйонів метрів від цього величного кістяного палацу відчули гнів свого царя. Вони впали на коліна, тремтячи від страху. Все просторово-часова диверсія. Просторово-часова диверсія. Цей героїчний король, оточений жахливими силами, дивився крізь залу своїми темними очима вдалечінь. Два закони верховенства були застосовані одночасно. Відстань однієї передачі виходить за межі моєї території. Хто це? Хто це? Чорнокрила пані, що впала в куток цього пістяного палацу, здивовано дивилася на свого короля, який летів у люті. Скільки часу минуло? Десятки тисяч років, а то й сотні тисяч років минуло відтоді, як вона востаннє бачила, як її король втрачає самовладання. Коли король гнівався, кров лилася на тисячі миль, а привиди плакали. Ти, ця височенна істота опустила голову. Навколо нього палахкотіло полум'я, його очі могли вихоплювати людські душі, немов дві чорні діри. Знайдіть цю істоту і приведіть його до мене. Чорнокрила пані враз опустила голову, її голос тремтів, коли вона відповіла. Так, ваша величносте. Після цього вона тримала голову опущеною ще 2 секунди, більше наказів для неї не було. Вона перетворилася на клубок чорного туману і зникла з палацу. Але незрівнянний король, здавалося, не знав, що жінка з чорними крилами пішла. Він насупився і пробурмотів собі під ніс. Тільки ті старі, що запечатані в запорошеній пилом давнині, можуть застосовувати два найвищі закони одночасно. Хто ж іще це може бути? Невже вони повернулися з проклятого старого світу?
Відродитися у випадковому місці. Після того, як він вигукнув ці образи, Супін спокійно прийняв свою смерть. Не дивно, що цього разу він вирішив відродитися у випадковому місці. Це так захоплююче бігти за прокльонами. Супін відчував, що навіть його пори дихають комфортом, оскільки він випустив свій гнів. Він ледь не розсміявся, коли подумав про те, що ця велика картоплина не в змозі наздогнати його після того, як її розчавили. Невже він думає, що я продовжуватиму відроджуватись і відправлятиму себе в небуття? Який наївний. Супін саркастично посміхнувся, якщо не брати до уваги сарказм. Це був ризикований крок. На щастя, ця істота була надто самовпевненою і гордою. Він думав, що Супін щоразу відроджуватиметься на місці і що він може стиснути його до смерті, коли забажає. Якби він знав, що Супін може відроджуватися у випадковому місці, Супін припускав, що істота ув'язнила б його і повільно катувала, поки не звела б його з розуму. Сподіваюся, я більше ніколи з ним не зустрінуся, інакше мені доведеться вбити себе одразу, сказав собі Супін. Він відчував, що повинен знайти якусь підручну зброю, щоб захистити, тобто вбити себе. Інакше було б дуже боляче бути розтерзаним ворогами, які хотіли його вбити, але не змогли цього зробити, що ще важливіше. Його дорогоцінний час на цьому полігоні був би змарнований, та якби його повільно катували у той же час. Погляд Супін поступово прояснювався. Його повернули до життя в іншому місці, над його головою все ще висіли три криваві місяці, а небо було хмарним і багряним. Навколо нього була величезна гора, вкрита кістками та останками. На горі, яка повністю складалася з незліченних кісток і останків, не росла ні трава, ні квіти втрісь. Супін пересунув ноги. Він наступив на кілька кісток рук. Всі кістки, мабуть, вивітрювалися протягом тисяч років, щоб бути такими крихкими. Поступово Супін звик до сцен у цьому хаотичному царстві мерців. Він виробив певну стійкість до цих пекельних сцен жаху. Він не поспішав повертати до життя блискавичного щура та маленького скелета. Ці двоє маленьких хлопців загинули в чорному тумані. Завдяки силі контракту вони могли відродитися поруч з ним. Блискавичний щур знову зміг побачити світ. Він був шокований видом цієї гори скелетів, але на відміну від попереднього разу, блискавичний щур не був таким схвильованим чи наляканим. Невдовзі блискавичний щур виставив свою охорону і почав перевіряти навколишнє середовище своїми щурячими очима. Після того, як його кілька разів стимулювали наміром вбити, блискавичний щур став набагато сміливішим, ніж раніше. Після того, як маленький скелет повернувся до життя, він роззирнувся довкола похмурим поглядом. Потім маленький скелет кинув свій порожній погляд на купи кісток на землі, перебираючи і вибираючи, але кісточки, які він підібрав, маленький скелет викинув, тому що він зневірився Побачивши всі можливі варіанти, давайте озирнемося і подивимося, чи немає тут ворогів. Супін подумки наказав блискавичному шуру. Блискавичний шур неохоче і вагався, проте він почав обережно рухатися вперед, не видаючи жодних звуків, щоб перевірити місцевість. Супін кинув погляд на маленького скелета, який перебирав кістки. Раптом Супін згадав про криваво-червону намистину, яку він схопив з трону. Йому спала на думку ідея. Він негайно дістав її зі сховища. Криваво-червона намистина була теплою в його руці. Вихопивши його, Супін поспіхом поклав його до комори, тому не мав часу ретельно перевірити намистину. На його здивування, криваво-червона намистина здавалася живою істотою. Вона злегка тремтіла і пульсувала. Все дорогоцінне, вигукнув Супін. У той же час маленький скелет, що смітив, раптом підняв голову і втупив свої порожнисті очі в криваво-червону намистину в руках Супіна. Супін відчув сильне бажання, що виходило зі свідомості маленького скелета. Це бажання було в десятки і сотні разів сильніше, ніж тоді, коли маленький скелет хотів ті людські скелети. Якби не обмеження, накладені контрактом, Супін вважав, що маленький скелет накинувся б на намистину. Хочеш її найімовірніше, криваво-червона намистина могла принести користь маленькому скелету, оскільки він так сильно хотів її отримати. Це було зрозуміло, адже ця намистина була з царства неживих. Цілком природно, що вона могла б допомогти такій неживій істоті, як маленький скелет. Супін згадав про головний квест. Після деяких вагань він кинув намистину маленькому хлопчику. Так чи інакше, цей малюк був його домашнім улюбленцем. Маленький скелет тримав криваво-червону намистину, і червоне сяйво від неї, здавалося, поглибило багряний колір в очницях маленького скелета. Скелет рішуче запхав намистину до рота, і вона перемістилася прямо до черепа скелета. Після того, як маленький скелет прибрав руки, криваво-червона намистинка почала плавати в його черепі. Здавалося, що якісь слабкі червоні нитки, схожі на криваві лози, вливаються в череп маленького скелета разом із сіруватою енергією всередині, а потім проникають у кістки навколо тіла маленького скелета. Супін здивувався, він знову наклав ще одне ідентифікаційне заклинання на маленького скелета.